Привіт! Продовжуємо тему про бенефіти сьогодні, про халяву. Значить так, всі, хто ви там мені пишете, е, всякі там негарні коментарі про те, що яка я жирна, що я нічого не досягла. It's okay. It's not taking me nothing. Значить так, друзі, розказую більше. За дванадцять років, що я тут живу, інформація до мене приходила багато років, але я не могла цього всього поєднати. Е, і я взагалі раділа, що, друзі, людям так може бути, да, на халяву приїхати, отримати безкоштовну хату і її здавати в оренду, і жити з дітьми, які купили нову хату. І ту хату, що ви отримали безкоштовно, платити за новобудову, яку ви купили за нову хату, кредит. Ви можете кричати мені скільки хочете і покривати мене різними словами, тому що вам реально зараз страшно, що у вас все це відбирають. Трамп forever, молодець, найкращий президент Америки. Хуй вам в зуби отримати. О, тракісти, вам також хуй в зуби. Ви багато працюєте, вам не ви не заслуговуєте ні на яку халяву, ні на які безкоштовні медичні страховки, ні на, ні на що, тому що у вас багато грошей. Ви ні на що не заслуговуєте. <coughs> О, тому що ви багато працюєте. У вас немає життя тракісти, да? Там у мене є багато тракістів. Ви живете в такій маленькій коробочці під назвою трак. У вас не, ви не бачите ваших сімей, ви не бачите ваших дітей, у вас немає будинку, тому що ця маленька коробочка – це ваш будинок. О, ви день і ніч на роботі, ви спите в вашому траку. А от ті халявщики мають безкоштовні будинки, мають безкоштовну медичну страховку. А знаєте чому? Тому що вони не працюють, як ви, тракісти. Вони працюють part-time два-три дні в тиждень для того спеціально, щоб отримувати мінімальну зарплату і сидіти в усіх американців на шиї. І хто мені говорить про те, що ви вся взяли всіх разом? Ні, я не взяла всіх разом. Хто там пише мені погані коментарі, о, оце я про вас і розказую. О, ви чекаєте, коли вам прийде ця халява. Тракісти, вам халяви не буде, тому що ви трудоголіки. Ви працюєте і за все платите, вибачте, і вашим дітям так само.
О, тут є кому мати халяву. Так от, люди у, настільки прилаштувалися в Америці, що вони е, отримують безкоштовне житло, плюс вони його здають в оренду. Потім вони купили, їхні діти купили хату, і ці гроші, що вони здають в оренду безкоштовне житло, платять оренду за нову хату. Як вам такий підхід? Ви можете казати, що це неправда, але це правда, і я знаю цих людей. До речі, ці люди за кожним другим словом говорять слово Бог. Бог, Бог. В русських церквах вони завжди прикриваються Богом. Надалі є ще така програма, де люди купують житло, де люди купляють хати під програму, що вони мало забезпечені, а мало забезпечені вони тому, що вони спеціально не працюють, або вони працюють і ховають гроші під матрас, і не показують їх доходи державі. І їм, люди, ви готові почути цю інформацію? Держава оплачує половину їхньої хати кредиту, а вони платять лише половину. Держава їм оплачує кредит за їх хату. Як вам такий найоб всіх американців? Ви знаєте, коли я це все розказую моєму чоловіку, ну вже всі ви знаєте, да, американець, багато поколінь, о, а він каже, а що таке можливо? А що у нас в Америці таке є? Оказується, американці про це не знають. Але про це знають. Тракісти, ви також про це не знаєте. Але про це знають ті, хто ходять в руські церкви. Хуєвососи про це знають. Значить так, розказую ще історію про себе. Про себе. Я жила в шелтері три місяці, коли втекла від мого першого американського чоловіка. Е, і там надавали безкоштовне житло, наприклад, на дві-три жінки самотніх, о, або квартиру, або кондо, або якісь будинки. В кожній була своя кімната. Ви думаєте, кому надавали це житло? Це житло надавали всім кольоровим. Потім у нас в кімнаті, де я жила в шелтері, було шість людей. Шість людей в шелтері в одній кімнаті.
О, і одна жінка запитала мене, чи отримую я допомогу фінансову. Ні. Мені б не давали ніяких грошей. Гроші надавали всім оцим кольоровим кожен тиждень. Здається, я не пам'ятаю скільки, по двісті доларів. Мені дали один раз. Я жила там три місяці. Я жила, тому що вимушена була втікти. О, так от, люди, ви можете мене критикувати, але ви себе прирівнюєте до країн третього світу. Ну, у вас такий менталітет. Ви просто не хочете рости, не хочете розвиватись, хочу сісти комусь на ноги, свою сраку посадити на шийку сюди. І я крута. Як правило, ці люди все життя так живуть, у когось на шиї. Це професійні маніпулятори, які грають роль жертв. У них за кожним словом Бог, вони грають цю жертву, нас забрали, нас вкрали. А насправді це професійно вивчені маніпулятори, які доять увесь світ. І доять вони не лише Америку, вони доять кругом там, де вони проходять. Це як саранча. Вибачте, що я вас назвала вороньо. Ні, ви саранча. Тому що так, як ви змогли наїбати всіх американців, даже світло більше появилося. Даже ангели включили світло. Так як ви включ... змогли наїбати всіх американців, дивіться, і ви так любите Бога, ви так молитесь Богу. Але ж ви не, не розказуєте про те, як ви найобуєте американців. Я працюю в Senior House American, де живуть військові, потім живуть льотчики, посли, вчителі. Ці люди платять від п'яти до семи тисяч доларів за одну кімнату, не включаючи моїх послугів перукаря, не включаючи послугів е- манікюрщиків, не включаючи послугів е- лікарів. п'ять-сім тисяч доларів в місяць за одну кімнату. Ви, халявщики, живете в хатах на халяву. А як вам? У вас не болить душа за американців? Ви ж про Бога говорите кожен день. Ви не хочете тим американцям, які служили все життя для цієї країни, віддати житло, те, яке ви отримали на халяву? Ви ж про Бога говорите? Ви ж з Богом. Ну допоможіть американцям. Ви знаєте, у мене клієнтка є, яка сказала, що її син Трамп забрав з Англії, тому що ці всі чорні вивозили найсамих розумних з країни. Трамп забрав її сина з Англії, пілота, і сьогодні він, вона мені по, по великому секрету сказала, буде, він буде пілотом для Трампа. Я розумію, чому Трамп все це робить. І я вдячна, що він все-таки прийшов, тому що я була проти нього, тому що я була за Україну.
Але вся ця інформація склалась в один пазл, і я зрозуміла, наскільки ці люди е- фальшиві, гнилі і корисливі. І я не хочу мати цих людей в моєму житті. От покажіть, які ви хороші, і віддайте американцям, які платять сім тисяч доларів за одну кімнату в місяць, той будинок, який ви отримали для ваших батьків. Зможете? Ну ви ж з Богом. Ну ви ж любите Бога. Покажіть ваші Божі справи.